18 кг 170 грам монет Португалії. Але між нею попадаються ще такі о 5 песетишів Іспанії. От. От. Ще і драхми. Але дуже рідко може попастися якась друга монета. В основному Португалія. Португалія різна. І п'ятдесятки, і десятки, і п'ятерки. От, показую, щоб було видно. І там ще є товщина. Тобто монет дуже багато. Монет дуже багато. І товщиною ще є дуже багато. От, десятки, всі в ідеальному стані. Монети в дуже добрих станах. От, 25-ки, 20-ки, от такі 50-ки бронзові. От, Іспанія попадається. Дуже багато монет. По одному ескуду. Ось такі от десятки попадаються. Тепер отакі от двадцяточки є. Отут є десятки. В пакетах підписані монети, є роки. Тут є двадцяточки. От все в пакетах і все по-португальськи. То якийсь португальський колекціонер. Тут одна монета, от рік. Тут двадцятки отакі є. Тут теж от одна монета з року. Все на португальське. То ще стара португальська колекція. Отакі от.